Молодь і спорт. Ці два слова тісно пов'язані між собою. Починаючи з дитинства, спочатку за допомогою наших батьків, а потім вже й без них. Ми самі намагаємось побудувати в собі таку людину, що зможе відповісти на будь-який виклик, що поставить перед нами життя. І саме спорт дає нам сили – фізичні, моральні, психологічні, які зможуть допомогти тримати удар, вистояти у складних життєвих умовах. Ще кілька років тому ми навіть не замислювалися над тим, що може статися таке, коли стадіон перестане бути для нас місцем, куди ми завжди можемо прийти потренуватися, поспілкуватися з друзями, позмагатися з ними в чесній спортивній грі, поболіти за них. Пандемія коронавірусу показала нам, наскільки крихким може бути наш світ.
Коронавірус дуже вплинув на розвиток майбутніх футболістів, бо під час коронавірусу було заборонено займатися, тренуватися, був масочний дистанційний режим. Але всі тренування були на фізичну підготовку, тактичну підготовку були проведені в Зумі. Після чого вже послабили, коли карантинний режим, ми зробили вакцину першу, після цього другу. І в певний час вже бустерну вакцину зробили, після цього вже далі, дали дозвіл тренуватися повноцінно на вулиці, але тільки на вулиці і лише з додержуватися техніки безпеки, дистанційного режиму тощо.
Два роки пандемії знизили спортивну активність молоді, але тільки-но країна почала оговкуватися від цієї напасті, як прийшла нова.
У перші дні війни, зрозуміло, ніяких тренувань, ніяких е, занять не було. Е, всі люди, як всі українці, не могли зрозуміти, що трапилось, що взагалі що, що це було. Але е, після чого взяли в себе всі в руки, і ми перші тренування вже е, у лютому, в кінці лютого вже провели в Зумі також, в Зумі зібралися з командою, провели тренування. Після цього ми домовилися е, займатися по е, місцям, де живуть наші футболісти. Тобто я приїжджав задля безпеки у ці двори, де є сховища, і ми навіть на асфальті проводили тренування з дітьми. Це було на вулиці Фабричній, це було в районі другої застави. Після цього вже ми трохи вже перейшли на Наш майданчик, бо в нас є сховище, у школі є сховище, яке оборудовано під п'ятдесят людей, тобто ми не більше, ніж п'ятдесят одночасно людей займалися на майданчику і почали займатися. Але війна вплинула на, взагалі на спорт український, не лише одеський, Одещини, дитячі, дитячо-юнацький та дорослий також спорт. Тобто багато людей виїхали з України, багато людей е, переїхали в інші міста, в інші країни тощо. І зрозуміло, що в нас призупинився дитячо-юнацький чемпіонат України, ДЮФЛ, наша дитячо-юнацька футбольна ліга. І зараз ми лише тренувалися, але згодом вже в нас розпочалися обласні змагання, міські змагання, але змагання проводять там, де є сховище. Тобто це не так багато стадіонів мають ці сховища.
У проміжках між повітряними тривогами відбуваються тренування. Молодь повинна вміти долати страх. І, звісно, кожен має право і має обов'язок ставати сильнішим.
Війна вплинула на футболістів, знаєте, психологічно, як і на всіх людей нашої країни, не дуже позитивно, що ці вибухи, ці ракети, взагалі війна, війна, військовий час, це не дуже позитивно. Але, але, як і всіх українців, війна сплотила, всіх футболістів сплотила, ми стали, стали всі дружніші, стали більш мотивовані на перемогу, перемогу не лише на футбольних матчах та футбольних полях, а і взагалі перемогу над рашистами та і цими окупантами, які зайшли на наші землі. І взагалі я вважаю, що війна зробила нас всіх міцніше.
Незважаючи на дуже складну ситуацію в країні, життя триває. Виходять на спортивні майданчики наші спортсмени. Бо знаємо, фізичні навантаження зміцнюють не тільки тіло, а й дух.
У нас змагання вже, вже розпочалися. Є міські змагання, це обласні змагання, які проводить Одеська обласна асоціація футболу. Є змагання у нас в різних місцях, тобто це є стадіон «Отрада», обласні змагання, міські змагання на стадіоні «Гармонія» та багато інших. На Суворовському районі є також змагання, які проводить футбольний клуб «Атлетик» для вихованців футбольного клубу «Атлетик». Це був, були турніри пам'яті Шашкова Олександра Валерійовича, президента, якого вбила російська ракета. Також проводяться Ну, лише в місті Одеса. Але зараз, як нам відомо, вже з осені, з осені буде е, проводиться дитячо-юнацький чемпіонат України по футболу, де наші збірні клуби футбольного клубу «Атлетик» будуть приймати участь. Е, також щодо е, змагань за кордоном, за кордоном, на жаль, е, ніхто з тренерів не виїжджав за кордон, не, не приймав участі. Лише були змагання збірні нашого клубу, приймали змагання на Закарпатті був турнір, турнір у Вінниці, турніри, ну, в містах, в інших містах України. Але за кордоном були, були такі розмови, щоб приїхати та прийняти участь. У Молдові були запрошення до Молдови, були запрошення до Чехії, були запрошення до інших країн, але поки, ну, будемо чекати, все попереду.
Сьогодні, як і в найскладніші часи нашої історії, ми не втрачаємо мужності, не втрачаємо віри та надії. Майбутнє належить молоді, і молодь має бути сильною.
Тільки обожнюю футбол, що навіть карантин не змог завадити мені тренуватися з командою.
Під час пандемії я тренувався вдома. Завдяки таким тренуванням мені вдалося зберегти фізичну форму. Звичайно, я сумував за командою та тренером і чекав, коли ж розпочнуться тренування.
Я живу біля спортивного майданчика та часто спостерігаю за тим, як тренується молодь. Мене це дуже вражає, тому що у цей складний час не тільки для дорослих, а й для молоді вони не втратили надії та продовжують займатися спортом, футболом зокрема. Це надихає і дає надію на те, що ці складні часи скоро закінчаться, і український футбол розвивається.
Шкоди щодо війни, коронавірусу, плани у юних футболістів все ті ж самі. Це грати за нашу збірну України, це грати на чемпіонату світу, перемагати на чемпіонатах світу, як зробили наші футболісти збірної України Ю двадцять. Великі молодці. І у нас грати у Лізі чемпіонів та захищати наші кольори у всьому світі.
Атлетик, сила и честь!